Зустріч Дональда Трампа з міністром закордонних справ Британії Девідом Кемероном. Що вона означає для України і Британії? Це канал Генрі kissінжир. Let's get cracking. Важлива не сама зустріч чи її результати або їх відсутність, а те, що ці результати говорять про нинішній момент і що вони віщують на майбутнє. На мій погляд, моделюючи це майбутнє, варто виділити три речі. Перше, ця зустріч з великою імовірністю була лебединою піснею урядів на чолі з консервативною партією. І епізод із Трампом навряд чи має шанси на успішне продовження в разі його обрання президентом США з огляду на те, що Девід Кемерон не перша людина, до якої Трамп буде дослухатися. Протиріччя між ними вже траплялися раніше. А враховуючи, що команда Трампа і команда Сунака – це групи з дуже різними політичними перспективами, Трамп ухвалюватиме доленосні рішення щодо України, вже спілкуючись, напевно, із новим керівництвом Великої Британії на чолі з лейбористською партією. Тут нагадаю, що Девід Леммі, який у команді лідера лейбористів Кіра Стармера відповідає за зовнішню політику, називав Трампа жінконенависником та симпатиком неонацистів. І зараз починає коригувати цю позицію, розуміючи, що працювати з адміністрацією Трампа, можливо, доведеться. Тому якщо ми зрештою отримаємо прем'єрство Стармера і президентство Трампа, то між ними ще певний час триватиме притирання одне до одного. Друга річ – це, власне, те, як відбуватиметься це притирання щодо ключових питань, а саме Близького Сходу, Індотихоокеанського регіону та України. Щодо Близького Сходу, усе не так однозначно. З одного боку, зараз не схоже, що між Трампом і Стармером виникнуть суттєві розбіжності. На підтвердження, на початку цього року лідер лейбористів узагалі відійшов від генеральної лінії своєї партії, підтримав Ізраїль і заявив, що одностороннього визнання державності Палестини з його подачі не відбудеться, тільки two-state solution. З іншого ж боку, на нього тисне значна частина його ж партії і виборців, які вимагають від Стармера закликів до негайного припинення вогню. Отже, він опиняється між двох вогнів. Якщо Стармер таки стане головою уряду, щоб вийти з цього становища, йому доведеться справді закликати до припинення вогню, але й пояснити євреям і палестинцям його потребу, себто, що їм є про що домовлятися. А для цього потрібно буде вести дуже незручну розмову з Дональдом Трампом щодо мирного плану, справжнього, а не як минулого разу, коли він визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. І тут дуже велике питання, чи буде це до снаги команді Стармера. Щодо Індотихоокеанського регіону питань не менше.
Консервативна партія взяла на озброєння поняття Indo-Pacific Tilt, себто індотихоокеанський ухил, щоб підкреслити значення цього регіону через вплив Китаю, і підкріпила його діями. Наприклад, у 23-му році Британія уклала з Японією угоду, яка дозволяє їм розміщувати свої війська на території один одного. З 27-го року в Австралії на ротаційній основі буде присутня британська атомна субмарина поряд з американськими. Водночас заяви представників команди Кіра Стармера, які відповідають за зовнішню політику та оборону, Девіда Леммі та Джона Хіллі, показують, що лейбористи від цього не в захваті, тому що, на їхню думку, найбільші загрози для Британії походять з Європи. Чи означає це, що замість Global Britain ми побачимо дуже європейську Британію? Не думаю. Але знаючи позицію лейбористів, цілком можливо, що вони більше фокусуватимуться саме на європейських питаннях, щоб відновити торгівлю, стримувати Росію і показати державам східного флангу НАТО, що на Британію вони можуть покластися. Третя річ, що це все означає для України і чи можемо ми розраховувати на Лондон. Більш європейська Британія, звісно, буде для нас плюсом в плані отримання допомоги швидше і в дещо більшій кількості, про що Кір Стармер говорив, але усього є межа. Чогось значно більшого, ніж 3 мільярди доларів, обіцяних на цей рік, очікувати не варто, як і того, що Лондон зможе в разі чого зайняти нішу Вашингтона в підтримці України. Більш важливо те, чи зможуть різні політичні сили в Європі, які підтримують нас, робити це на основі єдиного підходу. Тому що зараз, умовно, і Франція, і Німеччина хотіли б перетворити Європу на міцну фортецю, але їх розуміння її будівництва відрізняється. Наприклад, Німеччина просуває ідею військового Шенгену, щоб спростити пересування сил і засобів і реагування на загрози. До речі, відповідну угоду на початку цього року німці уклали з Нідерландами та Польщею. Але Франція залишається осторонь цього проєкту і планує розташувати танки «Леклерк» у Румунії, укладає безпековий договір з Молдовою і допускає, що західні війська можуть бути і в Україні, на відміну від Німеччини. У підсумку ми маємо не єдине уявлення про те, що Росія – це загроза, потрібно допомагати Україні і посилюватися. Радше йдеться про внутрішнє змагання за вплив у Європі, де різні центри сили шукають собі союзників. Тож питання на майбутнє в тому, чию сторону в цьому змаганні займе Велика Британія і чи зможе вона схилити шальку терезів у німецький чи французький бік. У 19 столітті Лондон радів би від такої ситуації. В Європі точаться суперечки, а ми залишаємося осторонь і вирішуємо, в який момент кого підтримати. Але зараз від цього навряд чи є користь, тому що на кону стоїть майбутнє НАТО, його єдність в умовах, коли незрозуміло, що відбуватиметься в Сполучених Штатах після можливого переобрання Трампа.
Дякую за перегляд. Закликаю підписатися на цей канал, мій канал в Телеграмі і підтримати створення нових відео у BuyMeACoffee. Посилання внизу. Побачимося!